Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і навіки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Своєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди перебуваєш і все наповняєш, скарби добра і життя. Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, милостивий, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки віків. Амінь. Пресвята Трійця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки віків. Амінь. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і навіки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Господи Боже наш, Ти премудрістю своєю і словом єдиним усе сотворив, і силою своєю несказаною та дією в одне ціле зібрав і сполучив. Адже тобі все можливо, і нічого неможливого для тебе не існує. Ти всі часи, літа і роки своїм божественним повелінням з'єднав і сполучив і упорядкував увесь видимий світ. Небо розпростер, як шатро, і дивовижно прикрасив його безмежною кількістю пишних зірок, і визначив їм безперервний рух, і всім їм необхідні межі встановив, щоб ніколи вони не шкодили нам, але рухом своїм, Твоєю волею визначеним, користь нам завжди приносили.
Сонце поставив для освітлення в межах дня, а місяць у межах ночі. Землю, що колись була темна й невидима й безбарвна, перетворив ти на красу заради тлінної людини і всіма істотами, що жили на ній, і рибами, що в морі плавали, і птахами, що в повітрі літали, людині володіти повелів задля доброго ладу в усьому. Ти нещисленний рід єврейський в однодумності та злагоді із Єгипту до землі обітованої вивів. Ти Мойсея десницею своєю і силою, могутньою провідником народу цього поставив, давши їм його як єдиного вождя і начальника, і його мудрістю від тебе дарованою зберіг їх під своїм покровом і під владною своєю рукою неушкодженими від численних і різноманітних ворогів. Ти й нині, святий Царю слави, вірний тобі народ України і воїнство наше, благослови мудрість і розум добрий, і міць, і силу, і мужність, і перемогу на ворогів, що повстали на нас, милостивно з небес подай. І як колись за Авраамом, що ворогів своїх гнав, поруч ішов, ти божественною своєю силою ворогів тих у руки йому віддав. Так і нині смиренно молимо тебе, воїнство нашому, будь провідником і побори ворогів наших, і підкори їх під ноги йому, і як через Мойсея єврейський народ від тяжкого рабства єгипського ти визволив, і непереможною своєю силою та рукою владною фараона разом з військом потопив, так і нині рабам твоїм, воїнам нашим, визволення від ворогів, що наступають на нас, всесильною твоєю десницею подай. І як колись Гедеона ти силою своєю зміцнив, і через нього численні полчища супостатів знищив і на ніщо перетворив, так і нині рабів твоїх, воїнів, що вирушають на битву захищати Україну нашу, небесною своєю могутністю зміцни і мужніми та сильними зроби, а ворогів наших подолай і знищ. І як колись ти царя і пророка свого Давида на пригордого й хульного борця Голіафа укріпив, і через нього його здолавши погубив, так і нині христолюбиве воїнство наше, могутньою твоєю десницею підкріпивши, сміливими і сильними і непереможними у битвах зроби, і страшними і грізними ворогами покажи, що, побачивши їх, вороги свою сміливість на втечу перетворили, і під ногами вірних тобі воїнів ангелом твоїм гнані і вражені падали.
Так, Господи Боже наш, почуй мене, смиренного і недостойного раба Твого в годину цю, і не залиш жезла нечестивих на долі вірних своїх, але подай рабам Твоїм, народові українському та воїнству нашому перемогу над ворогами, мирне і спокійне життя, і від усякої міжусобної брані і заколоту, і неспокою нас захисти, і поза всякими небезпеками та труднощами учини, і будь-яку ворожнечу, зраду і крамолу, що повстають на державу нашу Україну, зруйнуй, і Твоєю непереможною силою від ворожого напада і нашестя непоборною її зроби. А воїнів наших всюди, на всіх ворогів зміцни, і в єдності та праведному смиренні об'єднай, і перемогу на всіх супротивників на землі і на морі нам подай. Мир і спокій, і все для душі, і тіла корисне нам весь час подавай, щоб підняти проти нас війни та лихі наміри подолавши, єдиним серцем і єдиними устами ми прославляли Тебе, Бога чудес, бо Ти єсть цар світу і спас душам нашим, і Тобі ми славу посилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, ми звертаємось до Тебе з подякою, що Ти захищаєш нашу країну до цього часу та не дав ворогу здолати нас. Дякуємо, що Ти стільки раз зупиняв бомби, ракети і снаряди, і вони не вибухали. Дякуємо, що дав нам стільки друзів та партнерів, які підтримали Україну та допомагають боротьбі. Особливо дякуємо США, Польщу, Британію, Німеччину, Францію, Канаду, Прибалтику та інші країни, які підставили своє плече та допомагають нам. Благослови, Боже, всіх тих політиків, урядовців, парламентарів, хто допомагав і від кого залежить подальша підтримка України. Дякуємо, Боже, що оберігав президента та наше військове командування. Благослови їх і дай їм сили, мудрості та впевненості, аби вести Україну до перемоги та миру. Дякуємо, Господи, за мільйони благодійників і волонтерів, які допомагають нашому народу та Збройним силам. Благослови рясно їх та пошли їм у сто крат більше. Просимо, Боже, прости, де ми згрішили, та захисти Україну та наш народ від усіх небезпек і загроз, які принесла війна. Захисти наші домівки та наших близьких від ракетних обстрілів та атак дронів. Ми прохаємо Тебе, Боже, допоможи нам перемогти російських загарбників у боротьбі за свою незалежність та свободу.
Дай, Боже, нашим воїнам силу воювати та витривалість у цій боротьбі. Наділи їх мужністю, вірою та розумом, щоб вони могли дати відсіч всім ворогам, які намагаються знищити нашу країну. Боже, ми прохаємо Тебе, допоможи нам перемогти цю війну та дай нам силу, мужність та розум, щоб зберегти нашу країну та наш народ. Нехай Твоя благодать та милосердя супроводжують нас у всіх наших зусиллях. Хай наші воїни будуть влучні в бою, а вороги стануть слабкими та беззахисними перед ними. Допоможи нам здобути перемогу у цій війні, яку ми проводимо за свої права та свободу. Ми віримо у Тебе, Боже, та в Твою справедливість. Нехай наша перемога буде світлим та радісним днем для нас і всіх, хто підтримує нас у цій боротьбі. В ім'я Твоєї благодаті та милосерді. Амінь. О, Пресвята Богородиця, зі страхом і любов'ю, припадаючи до дорогоцінної ікони Твоєї, молимось Тобі, не відверни лиця Твого від нас, що вдаємося до Тебе. Ублагай, Мати милосердна, Сина Твого, Бога нашого, Господа Ісуса Христа, що по мирі охоронив землю і святу Церкву Українську, що провадив благодаттю Святого Духа, і як у Святому Письмі заповідано, щоб навіть ворота пекельні не здолали її. Молися, Пресвята Богородиця, в цей час терпіння і страждання, щоб Господь вирятував державу нашу від війни, від голоду, мору, землетрусу, потопу, вогню, меча, ворожого нападу і розбрату. Як любляча матінка, виблагай всещедрого Бога, щоб змилувався над всіма людьми, над діточками і матерями нашими, котрі рід бережуть, над батьками і братами, котрі боронять батьківщину від ворога, над пораненими і хворими, щоб зцілення дарував, над полеглими за батьківщину захисниками, щоб Царство Небесне унаслідували. Позбав усіх, що моляться Тобі, від гріха, від підступів ворожих, від усякої спокуси, від скорбот, біди, і подай смирення сердечне, чистоту думок, виправлення життя грішного і прощення гріхів, щоб усі ми вдячно, прославляючи Твою велич, сподобались Царства Небесного і там з усіма святими прославляли пречисте і величне ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Всемогутній і милосердний Боже, через Пресвяту Діву Марію Ти посилаєш нашому народові допомогу і захист. Просимо Тебе, прийми наші молитви, які ми заносимо до Тебе. Вислухай їх за посередництвом непорочної Діви Богородиці. З довірою просимо, заступайся за нашу батьківщину перед обличчям Бога, Отця всіх людей і народів. Ми стоїмо перед Тобою з усвідомленням, що наша Україна переживає великі труднощі і війну. Приходимо до Тебе з неспокоєм у серці, а водночас з непохитною вірою, що Ти перебуваєш з нами і оточуєш нас своєю материнською турботою. Сьогодні знову ввіряємо себе Тобі і з довірою просимо, рятуй нас від війни, смерті і зла. Пошли нам світло, вкажи вихід із небезпеки війни, дай нам духа миру і любові, щоб на українській землі закінчилась війна і панування зла. Випроси благодать відновлення духу народу, щоб кожен з нас розпочав труд, перемінив життя і долучився до відродження України. Пресвята Богородице, Мати Христа, Ти вірно стояла під хрестом свого Сина. Поспіши на допомогу і нам, Його дітям, вислухай наші прохання і веди дорогою справедливості, миру і любові. Маріє, захисти нас і допоможи в закінченні війни. Амінь. Боже, Творець і Отче всіх людей, Ти закликаєш до себе всі народи світу, просвіти їх, щоб серед суєти нашого часу вони дізналися про те, що може принести їм мир. Пробуди в них щире прагнення до розуміння і єдності, допоможи їм прощати один одному те зло, яке вони завдали, і продовжує завдавати своїм ближнім. Допоможи їм співпрацювати в справі миру, поважаючи права кожної людини в злагоді з Твоєю волею. Очисти їх серця від усякої образи і ненависті, збережи всі народи від гордині, егоїзму і міжнаціональної ворожнечі. Благослови, Боже, тих, хто присвячує себе великій справі творіння світу. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, щасливу долю та щастя їй дай. Премилостивний Господи, всім, хто звертається до Тебе з молитвою, дай милість Твою. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, і за всіх тих, хто потребує Твого милосердя і допомоги Твоєї.
Нехай буде завжди благословене святе Твоє ім'я, і нехай прийдуть в наші душі і на наші землі Твоє царство справедливості, миру, злагоди. Амінь. Боже, Отче наш Небесний, в ім'я Спасителя нашого Господа і Бога нашого Ісуса Христа, молимо Тебе про прощення, помилування та зцілення всіх народів світу. Благослови нас і відведи руки тих, хто замишляє зло проти людства. Ми стоїмо і зміцнюємось тільки вірою у Твою могутність і велич. Нехай ніяка нелюдь не наблизиться до нас і наших домівок. Господи Ісусе Христе, зціли нас і відведи всякого супостата. Доторкнися до розуму та серця правителів усіх країн і народів, щоб виконували тільки Твою святу волю для блага народів. Господи Ісусе Христе, все, що дьявол запланував проти народів землі, віджени від нас в ім'я Твоє святе. Отче наш Небесний, ми закликаємо Тебе, визволи нас від війни та чуми дьявольської, від усіх підступів бісовських, не допусти винищення людського роду, прости нас, нерозумних і в гріхах погрязлих, яви світові своє милосердя, нехай славиться Твоє пресвяте ім'я Отця і Сина та Святого Духа. Ми смиренно просимо, щоб воля Твоя була на нас. Ми молимо Тебе, чесний Отче, про благодатне благословення тим, хто молиться Тобі і закликає ім'я Твоє святе. Смиренно благаємо Тебе про батьківський захист всього людства на землі. Почуй, пробач і спаси нас, Отче Небесний. Слава Тобі, Батькові і Сину та Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Врятуй нас, Господи, Боже, Отець наш Небесний, Творець і Творець всього видимого та невидимого світу. Помилуй і спаси нас грішних, захисти від бомбардувань та обстрілів наші міста та селища. Врятуй та збережи наших українських захисників воїнів, які самовіддано, без сну та відпочинку, у нерівних та важких битвах захищають нашу батьківщину. Надійшли перед ними своє небесне воїнство, яке захищало і захищає їх. Дай їм мудрості, стійкості, терпіння, мужності вистояти й перемогти у цій битві з сатаною та його служителями. Захистіть і збережіть їх, щоб живими й здоровими вони повернулись до своїх родин. Пошли і нам глибоке й щире покаяння. Пробач та помилуй нас за наші гріхи. Нехай будемо славити Твоє пресвяте ім'я, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Ісусе Христе, Агнцю Божий, Ти помер за всіх грішників і за мене, раба Божого, і всіх рабів Божих, наших захисників України. Я прийшов нині до Твого святого Хреста, щоб покори й послузі засвідчити, що Ти взяв на себе всі мої провини і поніс за них кару, що Твоїми ранами мене виздоровлено, зцілено і врятовано від загибелі. Спасителю мій, заради мене Ти зазнав знущань, глузування і страждання, а також несправедливого суду. Твої руки і ноги були пробиті цвяхами за мої гріхи, Твій бік прокололи за мої провини. За мене наклали на Твою святу голову терновий вінець. Я звертаю свої очі до Твого хреста і бачу, яку велику ціну заплачено за моє життя і спасіння. Агнцю Божий, Ти приніс себе в жертву за мене і за всіх людей, щоб примирити нас з Небесним Отцем і зробити Божими дітьми. Твій хрест став для нас осереддям прощення, надії і втіхи. Тому разом з Твоїми апостолами і усіма святими я визнаю, я живу вірою Божого Сина, який мене полюбив і віддав за мене самого себе в жертву на хресті, щоби, віруючи в нього, я не загинув, але мав життя вічне. Амінь. <clears throat> Мати Божа, Пресвята Діво Богородиця, Ти перетерпіла люті скорботи і страждання на землі і безперестанно молишся за нас грішних перед престолом Божим на небесах. Ти бачиш, Мати милосердна, всі страждання народу українського, тож молимо Тебе, розріши скорботи наші, перетвори печаль нашу на радість. Ти, яка породила Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, спаси нас молитвами Твоїми. Ти, яка від нашестя чужинців народ наш давнину рятувала, зупини й нині загарбників, що прийшли на нашу землю українську. Ти, яка стріли нападників на них самих повертала, знешкодь усю зброю ворожу і зруйнуй всі недобрі замисли ворогів наших. Ти, яка в серці своїм повноту страждань прийняла, зціли зранені серця тих, хто зазнав страждань і болю втрати. О, владичице наша Богородице, наверни до Бога серця тих, що йдуть на нас війною, всіх безбожників і всіх злих людей цього світу. Просвіти розум їх світлом правди Христової, виведи з омани і пробуди їх до істини. Очисти, Пресвята Діво, серця всіх людей від злоби, ненависті та ворожнечі. Утверди нас всіх у любові і мирі.
Щоб усю надію нашу на Господа покладаючи, у силі і непохитній вірі, пройшли ми усі випробування, послані нам згори, і врятовані Божим милосердям, повсякчасно славимо Отця нашого Небесного, у святій Трійці єдиного Бога, і Твоє за нас материнське заступництво на віки віків. Амінь. Всехвальна Мати, радосте наша і утіха, в скорботах швидка помічниця, у бідах і відчаї єдина надія. Ти милості свої, як леє й благодатний, рясно на нас виливаєш, до Сина свого і Бога нашого невсипно молишся за нас. Зглянься на смирення рабів Твоїх, коли схилиться до вечора день життя нашого, в час смертний почуй нас, ублагай Сина Твого, щоб дарував нам святе причастя і напуття в життя вічне. Допоможи уникнути гірких митарств і від мук смертельних визволи, не залишаючи нас, дітей Твоїх, біля Христа, Сина Твого, Тобі усиновлених. Даруй Твоїми молитвами надію і спасіння. Не залишай нас, сиріт і немічних. Схиляємось перед пречистим Твоїм образом, знаючи обітницю Твою. Не прийшла я, щоб ви берегли мене, але я буду хранителькою вашою в цьому віці і майбутньому. Так і нас збережи від бід і напастей, хворих зціли, скорботних утіш, заблудлих напоуми, охороняй немовлят, тим, хто носить в утробі, допоможи благополучно народити, юних виховай і навчи, подружжя навчи, старих підтримай і зігрій, жорстоких дітей, що не піклуються про старих своїх, грізно напоуми, на тебе надіємось, тобою хвалимось, на тебе уповаємо і, схиливши коліна душ наших, повсякчасно прославляємо Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвята Діво, Мати Божа, несподівана радість наша, ми приходимо до Тебе з поклоном, з вірою і надією в серці. О, пречиста Діво Марія, Ти, що примиряєш нас з Богом, знаєш усі наші скорботи та біль і відкриваєш двері до Його серця. Молитвами Твоїми, Мати, ми шукаємо прощення та благодать. Оберігай нас від зла та напастей, покрий своїм плащем наше життя. Засвідчи нам свою материнську любов. Просимо, зігрій нас своїм теплом, пролий на нас благословення з небес. Хай радість Твоя заповнює наші серця. Мати Божа, несподівана радість, прийми нашу молитву та милість, допоможи нам знайти шлях до Бога. Хай Твоя благодать буде з нами завжди. Амінь.
Ти, великий Господи, сотворителю неба й землі, чудні великі Твої діла, і ніяка мова не може Тебе достойно хвалити, але всі Твої діла перевищує безконечна велич Твого милосердя. Ти з неба прислав нам на землю Твого єдинородного Сина. Він для нас став чоловіком, народився з пречистої Діви Марії і гріхи наші взяв на себе. За нас зранений помер на хресті, щоб нас спасти. Поклоняємося мукам Твоїм, Христе, поклоняємося Твоїй доброті, Твоєму милосердю і нічого не бажаємо більше, як Твоєї святої благодаті. Дай нам усе цінити її як треба, і так жити, щоб ми її не втратили, а заслужили на вічне блаженство у Твоєму царстві. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. І ще раз вас всіх вітаю з Днем Незалежності України. Всім я вам, вашим родинам і нашій Україні бажаю мира, добра, процвітання. Але ми завжди повинні пам'ятати, хто віддав за нашу незалежність і свободу саме найцінніше, що у них було, це своє життя. І світла пам'ять і безмежна вдячність усім, хто захищав нашу землю. Ви наша гордість і наша совість. І схиляємо голови в безмежній подяці, і пам'ятаємо, і дякуємо всім героям за свободу і мир, за те, що віддавали найдорожче своє життя. І хай Господь Бог прийме ваші душі у своєму небесному царстві. Амінь. А вам я бажаю Божого благословення, щоб наші воїни, які зараз на передовій захищають Україну, хай Господь Бог пошле їм своє благословення, хай ангели-охоронці захищають їх. І дай Боже, щоб вони всі повернулись до своїх родин живими, здоровими і неушкодженими. Мира вам усім і благословення. Бережи вас всіх, Боже.